І так, доброго вечора всім. Попробуємо завести Рено Меган два. Стоїть вже днів десять. Були великі морози. Цікаво, як заведеться. Зараз на вулиці мороз невеликий, але ж все одно стояло довго. Побачимо, що все вийде. Рено Меган один і шість бензин. Старенька, але не затягана. Так. Зараз побачимо, як воно заведеться. Так, слухаємо уважно. З півтика. Що не може не радувати. Старенька, але працює відмінно.